Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про ситуацію, яка сталася в Лодзі. Там жорстоко побили двох молодих хлопців з України за їх національність. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Також розберемося, що ж загрожує порушникам, які це зробили. Дивись це відео до кінця, обов'язково ділись ним в себе в соціальних мережах. І також хочу нагадати, що свої особисті історії про життя в Польщі, фото, відео можеш надсилати мені на пошту або в телеграм мій. Всі посилання і пошту ти знайдеш в описі під цим відео. Розберемо твою історію, я її буду розказувати в себе на каналі. Тож долучайся до такої ініціативи. Отже, двоє українців були жорстоко побиті в ніч з суботи на неділю в Лодзькому районі Гурна. Близько опівночі двоє братів, Андрій і Павло, повертались додому з Пьотрковської. Пьотрковська, хто не знає, це центральна вулиця в Лодзі, на якій знаходиться багато різних закладів, в тому числі і нічні клуби. І хлопці якраз поверталися з нічного клубу додому і вирішили скоротити собі дорогу через парк. І пішли вони через парк, і через декілька хвилин вони побачили, що за ними йде група приблизно з дванадцяти чоловік. В групі були як дівчата, так і хлопці. І ще там через декілька хвилин ці поляки, які йшли за ними, почали кричати до них, потім підбігли, почали щось з ними сваритися, почали кричати, що вони ненавидять Україну і українців, і вам взагалі треба їхати додому. Хлопці зі своєї сторони намагалися їм пояснити, що вони приїхали не після, не після початку війни в Україні, вони в Лодзі проживають вже багато років, вони добре знають польську мову, і вони якби говорять, що ми тут працюємо, ми тут живемо вже багато років. Поляків це не зупинило, вони ще за декілька секунд почали е, нападати на них з кулаками, е, побили їх спочатку кулаками, потім, коли хлопці попадали на землю, вони почали бити їх е, ногами. І е, одразу ж, забігаючи наперед, нічого в хлопців навіть не вкрали, тобто це, цей напад він не був пов'язаний з крадіжкою, цей е, напад був пов'язаний просто з тим, що це були українці. Тобто явний такий собі е, приклад ксенофобії. Побили хлопців, вони навіть, вони якби там полежали, відійшли, встали, пішли додому. Вранці вони направились на роботу, і вже на роботі їм було, ну, стало погіршення їх здоров'я. Їх роботодавець одразу ж забрав їх в автомобіль, відвіз їх в лікарню. І виявилось, що в того хлопця, якого звати Андрій, була поломана щелепа, Поломана щелепа і численні забої. Також в нього було поломане ребро, і на сьогоднішній день Андрій далі знаходиться в лікарні, він буде потребувати якогось тривалого лікування. Що ж стосується Павла, це молодший брат, то в нього синці, численні забої, болять нирки та зуб, який потребуватиме лікування в стоматолога. Тобто бачимо, що їх побили доволі серйозно, що один буде змушений тепер якийсь час побути в лікарні для того, щоб його життю нічого не загрожувало. Поліція на сьогоднішній день прийняла від них заяву і вже розшукує нападників. Я надіюсь, що вони їх знайдуть, і нападникам загрожує срок ув'язнення від трьох років і більше. Далі вже все буде залежати від прокуратури, все буде залежати від судді, наскільки швидко вони цих хлопців знайдуть і чи взагалі їм вдасться знайти їх. Бо якби було темно, це був парк, і хлопці взагалі не запам'ятали там їх лиць, тобто там жодних фотороботів, як я розумію, немає. Бачимо, що таких ситуацій в Польщі трохи трапляється, коли нападають на українців через їх національну приналежність, і надіємося, що влада Польщі не буде допускати таких інцидентів, буде посилювати, по-перше, контроль за цим, а по-друге, буде посилювати покарання за напади на людей, на, просто за те, що вони іншої національності. Дуже сильно вірю в владу Польщі, дуже сильно вірю в їх судову та охоронну системи. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. А якщо у вас є свої історії, які пов'язані з життям в Польщі, чи хороші, чи погані, надсилайте мені їх на пошту, надсилайте мені їх на телеграм, будемо з вами спілкуватися, будемо робити окремі відео для того, щоб можна було розповідати історії простих українців, які на сьогоднішній день проживають в Польщі. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!